Всім привіт! Так, ось ця схема. Рядок за рядком, що в мене виходить. А тут я трішечки, зараз покажу вам, переробила. Так, ось що у мене виходить. Так, ось цієї частини на попередньому відео не було. Я приєднала отак, потім я цю частинку розплела, і все-таки там е, було одне відео, де я казала, що я з цього, е, з цього низу буду розпочинати, але чомусь е, тоді приєднала просто до білого цього шматочку. Ну, таки вернулася. Вернулася, розпустила весь цей білий шматочок, розпочала знизу ось тут, потім уже приєднала ось біленьку цю частиночку, і потім вже ось ця частиночка, ось я її приєднала сюди і почала далі плести. Так, що я хочу в цій серветочці, тобто ось, ось тут оце я все робила ось тут. Так, спостерігайте. Вона в мене не буде суці, такого, оце все сердечко не буде фіолетового такого кольору. Я його хочу зробити тут різнокольоровим. Можливо, ще яка думка прийде. Можливо, інша, інша трошечки буде. Ну, спостеріг... спостерігайте за цією схемою, крок за кроком, рядочок за рядочком я буду все показувати, що в мене виходить. Зараз ось поки я буду працювати ось, ось у цьому напрямку, ось тут з трояндочкою. Так, зараз в мене я хочу повернутися і потім уже ось тут виплітати. Ну, спостерігайте, буду показувати тут, як воно там буде лягати рядочок за рядочком, як воно тут буде приєднуватися до всього. Я все це все буду показувати. Так що через день, через два покажу вже знов, що тут вийшло, як у мене тут виходить. Ось тут буде приєднання, так, тут треба буде, не, поки я всю, всю трояндочку я хочу, щоб вона в мене була фіолетовим оплетена, отак. А тут частинка фіолетова буде, а отут уже ось ці всі кольори, все, всі оці місця. Можливо, якісь буду вставляти малюночки, можливо, ні. Ні. Можливо, будуть йти просто, просто смужки, різнокольорові смужки. Ну, це я буду вже дивитися, далі воно буде формуватися в ході самого плетіння.
Але я ще раз говорю, що всю цю трояндочку я хочу так, щоб вона у мене вся оця була, ці частинки біленькі були, а оце було оплетено ем, е, фіолетовим кольором. Ну, що з цього вийде, я думаю, все-таки, е, якщо довго мучитись, мабуть, щось вийде. Ну, і так і я. Так що, ну, от захотілося так, да? Можна було пустими клітиночками виплітати. Взагалі-то вона розрахована, що тут виплітаються ось пусті клітиночки. А, і таких, а, ну, то мені так захотілося. Що в мене з цього вийде? Все попереду. Все попереду буде. Чим, я так дивлюсь, що вона чималого розміру буде, ця серветочка. Але буде цікава. Але буде цікава, і я буду, думаю, що буде дуже цікава. Взагалі-то можна її виплітати одного кольору і любого кольору виплітати. Я також думаю, що вона також буде дуже цікава. Побачу, як пізніше, можливо, ну зараз я вже цей варіант дороблю, і я її спробую зробити іншого кольору, тільки просто от, от уже от, о, трояндочку цю зробити пустими клітиночками. Ще й спробую такий варіант зробити, щоб, ну, цікаво просто. І, така, і такий варіант спробувати, і такий варіант спробувати. Ну, спостерігайте далі. Далі буде, як завжди кажу, цікавіше. І в слідуючому відео, ну, завтра ні, це точно, тому що є вам що на завтра показати, ще є вам що розказати на завтра. Тому через день, через два я знову буду вертатися до цієї серветочки і покажу, що, як я далі продвигаюся. Як я далі продвигаюся. На цьому сьогодні все, мої любі. Як завжди, дякую вам за добрі слова в коментарях, за побажання, взаємні вам побажання, гарного вам настрою. Дякую, що дивитесь мене. Дякую, що ви зі мною. Дякую за лайки ваші. Бережіть себе. І до завтра, мої хороші. Все, пока-пока. А завтра, як завжди, кажу, буде цікавіше. Хто не підписався, підписуйтесь на канал. Багато цікавого буде.